Триває 810-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1740 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 травня окупаційні війська Росії втратили 484 тисячі 30 військових, 7485 танків, 14 417 бойові броньовані машини, 12 487 артилерійських систем, 1070 реактивних систем вогню, 797 засобів ППО, 350 літаків, 325 гелікоптерів, 9 936 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2197 крилатих ракет, 26 кораблів, 16 878 одиниць автомобільної техніки та 2048 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.